Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде таке трішки незаплановане відео. Я навіть і не думала, що мені прийдеться таке знімати, але я рахую, що ви маєте знати, що відбувається. Дивитися нема буде на що. Це відео буде більш інформативне, в кадрі буде нічого мінятися не буде, можна спокійно вишивати і слухати. Але я думаю, ця інформація буде цікава саме учасникам С П разом з Повітруля, хто приймає участь, хто вишиває набори в нашому С П. Я розумію, що дівчата, які надіслали мені адреси саме за фініші до п'ятнадцятого серпня, ви ще їх не отримали. У нас невеличка зміна йде в спонсорстві, в спонсорстві саме нашого С П. Тому зачекайте, будь ласочка, наберіться трішечки терпіння, ваші подарунки скоро до вас приїдуть. В нас міняється спонсор. Спонсором зараз буду я і Галя Сидоренко. Мені буквально вчора написав виробник, що надавати подарунки за фініші, за кожен фініш, як відправлявся в конверт учасниці, яка має фініш, не надіслані. І вони не мають змоги надалі надсилати кожному учаснику за фініші ці маленькі конвертики. Я все розумію. Мені запропонували закрити наше С П раніше, розіграти три подарунки і на цьому крапка. Я входжу також в положення виробника, і спочатку, навіть коли я розпочинала це С П і планувала розпочинати це С П, було задумане так, як я буду сама спонсором. Тому я вирішила, нічого закривати я не буду. Наше С П, як я обіцяла вам, до п'ятнадцятого жовтня, так воно і буде до п'ятнадцятого жовтня. Розіграші всі будуть, подарунки вже є, вони вже придбані, вони вже лежать в Галі Сидоренко, очікують вас п'ятнадцятого жовтня. Розіграш, це не розіграш, це голосування серед маленьких наборчиків, які оформлені, які подарункові. Голосування я зроблю на своїй сторінці. Я вже, я вже додатково цю інформацію вам розповім, подарунки будуть, все буде. Єдине, що зміна, що я буду оплачувати це все сама пересилкою і там деякими питаннями, придбання, як зробити так, щоб воно було не дуже накладно всім, це буде питання вже вирішувати моя вишивальна фея і моя помічниця Галя Сидоренко, за що їй величезне дякую. Тобто зараз спонсор у нас, головний спонсор нашого С П не виробник, я і Галя Сидоренко. Тобто всі подаруночки, які були обіцяні, ви всі отримаєте. Наприкінці п'ятнадцятого жовтня розіграш буде, подарунки вже придбані, лежать в Галі, без питань, все буде, але і придбала я їх власно за свої кошти. Єдине питання ж, я ж кажу, якщо, дівчата, ви робите фініші, я розумію, що хочеться отримати якомога більше, але так як я буду зараз вести це все повністю фінансово сама, Невеличка така, знаєте, ну, в принципі, навіть це не коректування, тому що ці корективи для нас вніс саме виробник. Я розумію, що спочатку було обіцяно, що кожному роботі, яка зробить, яка, кожній людині, яка зробить фініш, за кожен фініш буде подарунок. Виробник трішечки скоректував по-іншому і зробив кожній учасниці, яка має фініш або фініші, отримує один конверт. Ну, це питання не до мене. Тому надалі я буду продовжувати так само, як робив виробник, тобто мінятися я нічого не буду. Буде один учасник, в якого є фініш або фініші, він отримує свій конвертик, але за те, що я куплю, я придбаю за власні кошти. Оплата так само при отриманні буде за кошт отримувача. Тобто нічого мінятися не буде, все як було раніше, так воно і буде надалі. Але я це все переймаю на себе. Тобто зараз в нас головним учасником, головним спонсором нашого С П буде не виробник, а буду я, організатор цього С П, саме людина, яка задумала це С П, запланувала його, яка займалася веденням повністю цього С П, вашими звітами, зборів інформації, збором фотографій, розповсюдження, все це буде. Але я це буду вже робити саме власними силами, за допомогою ще Галі Сидоренко. Тобто у нас буде дві людини, я і Галя. Галя помічниця моя саме в Україні, а я буду вже приймати дівчат за кордоном. Дівчатах питання саме, за хто живе за кордоном. Не переживайте, ви свої подарунки теж отримаєте. Якщо ці маленькі подарунки, то обов'язково ви отримаєте, вам нічого не міняється. Я вже буду відправляти тут з Німеччини, як я робила раніше, вже тому що Олі я її два конвертика вже відправила за перші два її фініша, вона це знає. Дівчата решта, в нас за кордоном декілька учасників є. Тобто ті дівчата, які живуть в Німеччині, якщо ви виграєте свій подарунок, наприклад, по розіграшу, якщо ваш номерок випаде в кінці п'ятнадцятого жовтня, за це не переживайте, то буде тоді додатковий четвертий приз, який я зроблю власно тут же. В мене є вже підготовлені набори, які ви отримаєте. Це, ну, це таке питання, якщо ваш номерочок виграє в розіграші. Ем, так як в мене є ще заготовлено три подарунки, які лежать в Галі, тобто в нас будуть додаткові призи. Ну, це на рахунок питання, якщо хтось з дівчат виграє саме з-за кордону. Це так само все я беру за свої власні кошти, я головний спонсор, я буду ставити правила, тому що за все це буду платити саме я. І я приймаю рішення як організатор цього С П. Я приймаю рішення, що С П буде до п'ятнадцятого жовтня, єдине, другого сезону не буде.
Проведемо один, завершимо розіграші, голосування, все це буде, але спонсорство міняється. Тому ось така була інформація. Я розумію, зараз ситуація у нас буває різна. Сталися такі зміни, ну, нічого страшного, нічого страшного, що не робиться, все на краще. Тому, дівчата, не переймайтеся, не переживайте, ви свої подарунки обов'язково отримаєте. Все буде. п'ятнадцятого жовтня все як обіцяли, я свої слова на вітер не кидаю, ви знаєте, що моя репутація для мене це головне, тому все продовжується, все буде. Ну, а наприкінці в мене є така мала невеличка інтрига. Такі, знаєте, дівчата, хто полюбляє вишивати в компаніях, хто полюбляє С П, в мене є нова задумка. Нове С П буде. По закінченню, по завершенню ми з вами організуємо, все зробимо, і я думаю, що може бути з першого додатково. Ну, я не знаю, ще дати, подивимося, але з, як тільки я завершу С П разом з Повітруля, обов'язково щось придумаю нове з подарунками. Так само головним спонсором буду я. Зараз я вже не буду розраховувати ні на кого. Як було раніше всіх моїх С П, головним спонсором є я. Допомогу ще мені запропонувала моя мама. Тому без питань, дівчата, подарунки, як свято буде далі продовжуватися, не переживайте ні за що, все буде класно, подаруночки ви всі свої отримаєте. Ну, це така була коротенька інформація, щоб ви знали, що відбувається, чому ви не отримали ще досі свої подарунки за фініші до п'ятнадцятого серпня і що буде відбуватися в нас надалі. Ну, а на цьому все. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.